Доброго дня! І так, дивимося. Дивимося, що за подарунок на вас чекає. Вже скоро. Вже скоро. Вже скоро. Так, тут якесь іде повідомлення, і воно пов'язане. І воно пов'язане з тим, що в цьому повідомленні ви, може, узнаєте про тих людей, які за вашою спиною говорили якісь сплетні, щось там на вас наговарювали. Коротше, тут щось якась була шкода за вашою спиною. Так от ви отримаєте повідомлення або про цих людей, що з ними щось сталося, або з тим, що ви почуєте, да, про цих людей, ви поставите крапку. Крапку з тими людьми поставите, які вам заважали спокійно жити, які, з якими, можливо, у вас був конфлікт. Тобто тут якась історія, да, або дуже швидко ви позбавитесь від цих людей, або ви отримаєте якусь інформацію про цих людей. Ну і, звісно ж, теж поставите е, точку всій цій історії. Що ще буде відбуватися скоро? В вашому житті появляється людина, яка буде вам допомагати е, змінювати, змінювати ваше життя. Для когось це може бути союзник в праці, для когось це може бути союзник в коханні. Да? Тобто це будуть якісь любовні отношення або дуже важливі для вас підписа, підписані якісь умови. Людина, яка захоче з вами співпрацювати, і саме цим вона змінить ваше, ваше життя, ваш напрямок. Тобто тут ідуть такі зміни, скажімо так, позитивного характеру, які ведуть до стабільності, до перемоги, до удачі, до родини, взагалі до чогось такого, да, що буде рости, розквітати і надавати вам сили і енергії, і нові-нові якісь можливості.